Допомога для батьків тяжкохворих діток. Від завтра з восьмої ранку у столиці запрацює гаряча лінія. Дзвінки прийматимуться на Богатирській, тридцять два. Спеціалісти мобільних бригад, які приїжджатимуть на виклик, не лише полегшуватимуть фізичні страждання маленьких пацієнтів, а й надаватимуть соціальну та психологічну підтримку батькам. Наталка Біловол знає подробиці.
Ви знаходитесь у приміщенні нашого кол-центру, де оператор приймає виклики телефонні, координує роботу між нашою виїзною бригадою та родинами пацієнтів, які потребують нашої допомоги.
Опікуватимуться лікарі тяжкохворими дітками. Раніше їхніми проблемами переймалися дільничні педіатри та профільні лікарі, а тепер ще й спеціалісти з Богатирської тридцять два. На виклики виїздитиме мультидисциплінарна команда.
Це лікарі-психологи, соціальні робітники, педіатри, дитячі анестезіологи.
У столиці це перший крок до паліативної допомоги дітям. Пацієнтів зі смертельними діагнозами у місті близько двохсот.
Мова йде про те, щоб надати допомогу як цим дітям, в першу чергу, так і в обов'язковому порядку батькам, які опікуються такими дітьми. Ми починаємо з мобільних бригад. В планах у нас їх є при потребі довести кількість до п'яти.
Поки ж тут одна бригада дзвінки від батьків прийматимуть з восьмої ранку до восьмої вечора, допомагатимуть маленьким пацієнтам з різними діагнозами.
По предварительным спискам у нас восемь процентов детей э, с онкологическими заболеваниями. Также э, будут пороки э, нервной системы, пороки развития сердечно-сосудистой системы и последствия э, родовых травм.
Списки таких дітей сюди вже передали з міського департаменту охорони здоров'я. Сім'ї обдзвонять і запропонують допомогу. Бригади, які виїжджатимуть до маленьких невиліковно хворих киян, це лише перший крок у створенні центру паліативної допомоги дітям у місті Києві. Адже вже до кінця року на першому поверсі цієї будівлі має з'явитися стаціонарне відділення. Коли його відкриють, Київ стане єдиним в Україні містом, де запрацює повноцінно центр дитячої паліативної допомоги. У стаціонарі уже запланували десять ліжкомісць.
Це називаються мельцерівські бокси з окремим входом для того, щоб можна було, щоб батьків ніхто не турбував.
Стаціонарна хоспісна допомога маленьким киянам нині на етапі проєктування.
Протягом там максимум там до місяця, а може, а можливо і тижня закінчимо це, цей проект. Буде оголошена відкрита процедура конкурсних торгів на будівництво. Тому я вважаю, що в цьому році ми можемо вже запустити і вже наші діти будуть з хоспісною стаціонарною допомогою.
Поки ж батьки можуть звертатися до спеціалістів виїзних бригад за номером, який ви зараз бачите на екрані. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.